Російський удар по Краматорську Донецької області забрав життя дванадцяти людей, ще шістдесят п'ять поранені. Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, на світанку завершилась пошуково-рятувальна операція на місці влучання ворожої ракети в піцерію. Ракетний удар російських окупантів по закладу харчування стався двадцять сьомого червня ввечері, коли там було повно людей.
Там багато у вас персоналу було відвідувачів? Багато. двадцять п'ять. Скільки ще може приблизно людей там знаходитись? Ви- Вийшло ні? Більше сотні.
Серед загиблих троє неповнолітніх дівчат. Одній було сімнадцять років, ще двом сестрам-близнючкам по чотирнадцять. У піцерії вони святкували свій випускний. Серед поранених восьмимісячна дитина.
Поїхали, поїхали. Давайте, давайте.
двадцять восьмого червня Служба безпеки України затримала підозрюваного у допомозі окупантам навести вогонь. Зрадником України виявився краматорець, який працював на місцевому газотранспортному підприємстві та водночас на російські спецслужби.
двадцать седьмого июня две тысячи двадцать третьего года, находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории Д Н Р, где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В семнадцать ноль ноль после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гра-, гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой.
Президент України Володимир Зеленський заявив, кожен, хто допомагає російським терористам знищувати життя, заслуговує на максимальне покарання.
І це стосується не лише якихось там колаборантів, про них все ясно. Це люди без людяності. Кожен у світі, хто не розуміє, що не можна бути спільником державі-терористу, повинен за це відповідати перед усією міжнародною спільнотою. Коригувальник проходить за статтею про державну зраду, можливе покарання включно з пожиттєвим.
Спільники держави-терориста повинні розглядатися як зрадники людства і людяності. Ми продовжуємо нашу роботу заради посилення міжнародних санкцій проти Росії та її спільників. Вони повинні відчувати, що ціна їхнього терору для них буде лише збільшуватись. І ми продовжимо нашу глобальну юридичну роботу, щоб міжнародні інструменти так чи інакше спрацювали для покарання усіх російських терористів і самої держави-агресора.
Друга російська ракета влучила в село Біленьке, яке знаходиться за вісім кілометрів від Краматорська. Там минулося без постраждалих. Артем Каня, редакція «Обозреватель».